Аллилуйя міністрис інтернешнл, представляє пророчий момент з альфа-м локау. Як тебе звати? Пророк Венон. Я можу помолитися за нього вже зараз. Махає, знак перемоги. Але Короче, актом буде ось що Спостерігай і ти за нього. Ви знаєте, його життя вже ніколи не буде таким самим. Şerebe halavasete Yaraba hoşya Jesus Bring it in the What is happening here is a prophetic який торкається не лише його, але й Лукіці, його дітей, першої, другої, третьої, четвертої, п'ятої та шостої дитини. Як це I'm to teach you Я намагаюся навчити in a most вас цього у найпрактичніший спосіб. Me, Скажи, чи ти коли-небудь говорив зі мною? Ніколи. Але в серці ти носиш бажання. Я хочу служити йому. <laughs> Я хочу, щоб він був моїм батьком. Жесус. Mm. Будь ласка, встань. Ти пророкував профессий, але хочеш робити це глибше, правда? Хочеш пророкувати глибше. Моє служіння я назвав, назвав іменем Айма. Коли побачив, як Бог використовує вас, пастор Аль, і назву вашу Айма, дусі я прийняв ім'я QM, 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 QMI, Вікінгістерна. Отже, назва цього служіння народилася завдяки вашому служінню. Я думав, що не потребую духовного батька, що Бог отець може бути моїм батьком. Ти вважав, що Бог може бути твоїм духовним батьком. Так, але я побачив ваше вчення на YouTube, де ви казали, що нам потрібен духовний батько. Тоді я вирішив, що він таки мені потрібен, і тому я приїхав, бо хочу прийняти пастора Альпа як свого батька в Господі. Ось що я бачу. Я бачу когось, хто прагне, хто шукає Бога з думкою про пробучення нових душ. Тобто їхнє відновлення, ти казав, що рівень, на якому ти дієш, недостатньо, і прагнеш, щоб Бог проявлявся набагато сильніше, і Бог каже, що він проявиться передусім у твоєму домі тому, що я бачу Кейптаун. правильно. Я звідти рота з Кейптауна? так. я бачу, як перебуваючи в кейптауні, ти турбуєшся про своїх дітей, кажучи, що вони повинні служити Богові. Я молився про це сьогодні. Сьогодні молився. Так я сказав, що Бог має торкнутися моїх дітей. Встань іди за мною. Чи це просто шоу? Ні, це пророчий акт. Ой, йти зі мною. Його життя вже ніколи не буде таким самим. Бо те, що він робить, це більше, ніж просто ходьба.

Нехай твої очі і вуха відкриються, нехай вогонь зійде на твій язик. Нехай Бог піднесе тебе, щоб його ім'я було прославлене. це. Що ти відчуваєш? Що ти зараз відчуваєш? Відчуваю Божу силу по всьому тілу, всередині, всюди. Відчуваєш Божу силу в тілі. Хто з вас вірить у те, що він каже? Що він відчуває Божу силу. Божа сила це реальність. Вона доступна тим, хто відкривається перед Богом, хто з вас відкритий для Божої сили. Колись мого сина атакував чаклун. І я втомився бачити, як він зазнає таких сильних атак. Тож я вирішив розібратися з цим чаклуном, бо знаю, як це зробити. Я не звичайний пастор, який приходить і співає. Ні, я знаю, як діяти в дусі. Я активне у дусі. Я розібрався з цим чаклуном за 24 години. Я дав йому вибір. Фактично, у перші години в нього стався серцевий напад, і він зрозумів Альф розгнівався. Я не підведу Бога. Але оскільки він опирався, його більше немає серед нас. Хто б не торкнувся вас випадково, загине через служіння виправдань. На рахунок три. Нехай зійде вогонь. Один, два, три. Вогонь! Ми не служіння вбивстві. Ні. Бог рятує і дає людям вибір. Каже, я кладу перед вами життя і смерть. Обирайте життя, щоб ви могли жити. Молодий чоловіче, доторкнися до вівтаря. Бачите, як він реагує на Божу силу. Якщо ви отримали благословення від цього відео, поділіться ним у своїх соціальних мережах за допомогою кнопки поділитися. Ставте лайки, діліться нашими відео з друзями та родиною. Приєднуйтесь до нас на каналі AMI-TV або під час прямої трансляції. Слідкуйте за пастором Альфом Лукау в соціальних мережах.